Всім привіт! Хочу почати для вас новий влог з невеличкого замовлення із сайту Sinsay. Там є дуже гарні речі для дому, деякі для дітей, для себе можна знайти. Була акція за п'ятсот гривень, безкоштовна доставка. Плюс був така осіння розпродажа. Взяла, у мене нема зараз для рушників ось таку підставку. Коштувала десь в районі там ста з чим-то гривень. Подивіться, яке, яка гарна, класна. Подивимося, як буде у використанні. Далі були осінні варіанти для печива формочок, але я захотіла взяти вже зимні. А зараз у нас осінню більше роботи саме у плані висадки кущів, дерев. Я вам покажу. Зараз має прийти багато дерев, будемо висаджувати. А вже як трошки стане холодніше, будемо з Лізою багато пекти. В принципі, і зараз можна щось пекти у формі ось таких новорічних печеньок. Вона, як побачила, дуже зраділа, вже прям хоче випікати. У Сенсаї дуже бюджетні формочки, форми, придивіться. Також по акції були ось такі з мікрофібри якби тряпочки для кухні тридцять на тридцять. Подивіться, які гарні осінні кольори. Вирішила обновити. Зараз буду користуватись, протерти якісь поверхні. Теж дуже бюджетно. І головне, із-за чого ми робили замовлення, Ліза дуже любить Венздей, любить Хеллоуін. Якщо все вийде, ми поїдемо до Сандри, там буде вечірка до Хеллоуіна в майстерні, де проводяться майстер-класи. І взяла їй із кицією ось таке плаття. Ще десь знайдемо якийсь костюм, там крила чи ще щось, і буде вона мати ось такий костюмчик. Плюс можна просто піти в місто гуляти у такому платтячку з гарною кицією. Вирішила на вечір спекти нам яблучний пиріг. Додам ось такі у мене є миндальні о, шматочки, не пам'ятаю, як називаються, звичайно, кориця. І ось така есенція миндалю. У мене є рецепт бісквіту, зверху корицю з цукром, з яблуками і такого миндалю дам самі, сам бісквіт. Подивимося, що вийде. Рецепт бісквіта є базовий, це все я вирішила добавити, додати на свій смак, тому не знаю. Це трошки експеримент. Ось так виглядає. Тут <laughs> яблука з корицею і хлоп'я миндаля. Ставлю випікати. Ось така смакота у мене вийшла. Яблуко і миндаль, кориця дуже добре між собою поєдналися. Ця вся кімната пахне таким горіховим смаком. Тут у мене більше вийшло все-таки миндалю.
теплої, такої горіхової випічки. Рекомендую вам зараз пекти, особливо в прохолодні осінні дні, це дуже зігріваюче. Я до вас з невеличкими відгуками про магазин Аврора, можливо, ідеями. А, по-перше, мені дуже сподобалась ця баночка із спонжиками. Вона дійсно збільшується в два рази в розмірі, мені вистачить надовго. І дуже гігієнічно, дуже бюджетно, там баночка коштує десь п'ятдесят гривень, а мені вистачить на пару місяців, тому що спонжик гарно миється, гарно наносить і різні форми можна спробувати. Гарне зберігання, і маю вже ідею, що зробити можна з цією баночкою, ви знаєте, ми з Лізою все переробляємо. Неймовірно, мені сподобались ось ці декоративні, як воно правильно називається, джгути із листочками. Жалію, що взяла тільки ці два відтінки, треба було ще. А також уже буквально на днях в шорцах буде з ними, придумала, як прикрасити баночку. Ці троянди я взяла для Лізи, їй дуже сподобались троянди саме на майстер-класі в Сандри, тому з ними теж будемо щось робити. Ще вона обожнює блокнотики, як і я. Це мій один з улюблених, дуже зручний, зручно в ньому щось писати, отак виривати сторіночку і забирати там якийсь список, або просто якісь нотатки. Подивіться, яка краса. А, обожнюю ці блокнотики, не я, от як кіт, ну цей конкретно. Ліза обожнює на таких маленьких щось собі малювати. В неї зараз період малювати, писати, і для цього вона любить саме маленькі блокнотики. Ну і, звичайно, вона буде в захваті від маленьких маркерів, кошачих лапок. От вам ідея зробити приємно своїй дитині, такий маленький блокнотик і такі маркери. А дітки, ну в мене Лізі п'ять років, неймовірно радіють ось таким подарунком. Думаю, вона сьогодні буде в захваті. П'ятниця вечір. Їдемо до стоматолога. Знову почала ходити до нового, тому що старим у мене були а, деякі проблеми. Взагалі зробила мені знімок і оказалося, що у мене в зубі шматочок інструмента. Зараз будемо відкривати знову зуб і знову його лікувати, тому перевіряйте своїх стоматологів і будьте обережні. А я йду знову лікувати свої зуби.
Зараз будемо йти висаджувати фундук, він уже прийшов, зараз вам покажу. А тут у мене вже проріс ранолюнкус. Я посадила тут десь десять штучок, пробую виростити саме буду в кімнаті і чи він зараз розцвіте.
Ми прийшли на город, ось наш фундук різних сортів, бачите, який великий. А зараз будемо засаджувати в ці ямки. А також тут вже прийнялась моя гортензія, просто додав ґрунту. Ось вона живе. Ну і кордоделія взагалі себе дуже добре почуває.
Зараз будемо займатися, можливо, вам покажу частинку самого процесу. Тут цілих двадцять штучок фундуків. Завтра якраз обіцяють дощ, повинно гарно прийнятися. А ще в нас там поорано. Іду розсію майбутній сад. Поки що в мене тільки одна упаковка, треба в епіцентрі піти взяти кілограм такого газону з польовими квітами. Хочу, щоб поміж дерев були а, саме такий газончик з квітами. Показувала, у нас сьогодні був мега активний день. Ми сажали фундуки. По-моєму, їх було двадцять штучок. Ви бачили, моя гортензія і кортаделія прийнялись, вони маленькі, але все рівно цікаво, як будуть рости з маленького великі кущі. Плюс посадила ранулюнкус. Я вам показувала, вже вийшов, це так мило, прям дуже чекаю, що з цього буде. А за стоматолога, ну, ми вже складаємо план лікування, як будемо переліковувати мої зуби, і я дуже шокована, тому що в мене була далеко не бюджетна клініка перед цим у стоматолог, і ось така в мене ситуація, що в мене інструмент в зубі, і ми зараз будемо його виймати. Тому довіряйте, але перевіряйте своїх лікарів, тому що, на жаль, буває і так. Не знаю, чи він не помітив, що він таке зробив, чи, ну, я одним словом в шоці. А закінчити це відео хочу невеличкою посилкою. Мені потрібно було Лісі гуаш в садочок, уже велику упаковку, і заодно замовила ще деякі штучки нам для творчості. Зараз вам покажу сайт, постараюсь вам десь знайти, я вам, в принципі, покажу всю марку, як називається, і, по-моєму, сайт саме з цієї продукції. І так, ось так називається, але, на жаль, ніде нема візитки, нічого. Ось такі гуашеві фарби. Коштували десь сто тридцять гривень. Це невелика ціна за такі великі баночки, дванадцять кольорів різних. Будуть в садочку малювати. Вони малюють саме гуашю, нашим виховательці дуже подобається. Я, наприклад, вдома люблю з Лізою малювати більше акрилом. Але це ми, правда, більше робимо, займаємось творчістю. Ось така упаковочка. Далі вона дуже багато тепер у мене вирізає. І, звичайно, це призводить до великого мусора, тому взяла їй на робочий стіл таку кицю. Також коштувала в районі ста гривень, наприклад, знаю, ну, там сто п'ятдесят. У Епіцентрі вони коштують щось по п'ятсот-триста гривень. І це така бюджетна, така гарна киця, я думаю, їй дуже сподобається. І далі саме звичайні клей.
О, тут з пес патроном Ліза буде в захваті, він у нас просто розлітається. І величезна кількість різного паперу, фломерану, картону для творчості. Тут були дуже гарні види, зараз вам всі покажу. Звичайно, незвичайний альбом, вона буде в захваті. Зараз всі дітки просто обожнюють все з мавкою. Ви знаєте, де можна купити саме ляльку-мавку, щоб була така реалістична, бо Ліза би її дуже хотіла. Ось так виглядає. Ну, це звичайний альбом, просто гарна обкладинка. Ось така фольгована бумага, правда, одностороння, ну, ця з візерунками, а ця а, просто фольгована. Ми будемо вже вечором щось робити. Картон фольгований, ми також багато чого з нього робимо. І фломеран ось такий з дуже цікавими блискітками. Ну, тут різні кольори, він достатньо такий е, не тоненький. І е, те, що мені дуже сподобалося, був ще для творчості з різними візерунками. Дуже задоволена таким замовленням. Прям маємо тепер з Лізою надовго чим зайнятися. Все, на цьому буду закінчувати відео. Дякую всім, за хто був з нами. Всім па-па-па-па!